Всім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні я буду пекти неймовірно смачний пиріг з яблуками на крихкому пісочному тісті з мигдалевою мукою. Всередині промазаний абрикосовим джемом з карамелізованими яблуками. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо пекти разом. Для пісочного тіста нам знадобиться борошно, мигдалеве борошно, цукрова пудра, одне яйце, розпушувач і дрібка солі. І додам декілька крапель ванільного екстракту. До борошна всипаю мигдалеве борошно, цукрову пудру, розпушувач. Цукрову пудру і розпушувач обов'язково перетираю через сито, щоб не було грудочок, так як цукрова пудра завжди має якісь грудочки, вони дуже тверді, їх обов'язково треба просіяти. І я згадала ще про один інгредієнт, самий головний і важливий – це вершкове масло. Сюди відразу додаю сіль, перемішую всі сухі інгредієнти і викладаю холодне вершкове масло. Починаю перетирати руками, з'єднувати борошно, сухі інгредієнти з маслом. Якщо у вас є блендер, це все можна зробити в блендері, буде набагато швидше. Але я люблю працювати з тістом, мені це не тяжко робити руками. Вливаю ванільний екстракт і вбиваю яйце. І продовжую замішувати тісто. Коли тісто заміситься до такої консистенції, викладаю на стіл, трішки притрушую борошно і замішую до остаточної консистенції, м'якої, гладкої та еластичної. Бачите, тісто виходить рихле завдяки розпушувачу. Буде дуже легке і крихке.
Розділене тісто викладаю в посуду, накриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник. Для начинки в мене будуть яблука, я їх поріжу на дрібні шматочки, цукор, крохмаль, вершкове масло, ванільний екстракт і абрикосове варення. До яблук вичавлю з половинки лимона сік. І, звичайно, починаю з яблук. Я їх очищаю і нарізаю невеликими шматочками. І далі нарізаю довільними шматочками, як вам подобається. Можна більшими, можна меншими. Буду нарізати ось такими тоненькими четвертинками. Якщо ви хочете швидко нарізати і не порізати пальці, то дивіться, ось така позиція пальців має бути. Нігті, тобто остання ця фаланга, має бути ось так зігнута, і ніж впирається на зігнутий палець, і ніколи не поріжете пальці. На розігріту сковорідку висипаю цукор. Коли цукор почне плавитися, викладаю нарізані яблука, поливаю лимонним соком, щоб яблука не темніли, хоча вони будуть темні від кориці і від коричневого цукру, від карамелі. Мішаю, як бачите, цукор вже закарамелізувався, але не лякайтеся, по мірі тушкування цей цукор розчиниться. Додаю щедро кориці. І кладу невеликий шматочок масла, у мене 70 грамів. Як ви бачили, я не весь цукор висипала на сковорідку, решту цукру я перемішую з крохмалем. Таким чином цукор не дасть крохмалю збитися в одну грудку, а рівномірно розчиниться в яблуках. Тушкую 2 хвилини до загусання маси.
Достаю охолоджене тісто. З більшої кульки викладаю дно пирога. Ось таким чином розподіляю по формі руками. Тісто м'яке, еластичне, дуже приємно з ним працювати. Наверх тіста викладаю 2 столові ложки абрикосового джему і викладаю протушковані яблука. З другого шматка тіста, який ми розділили на дві частини, викладаю ось такими рваними шматочками. Ставлю в духовку розігріту до 200 градусів до півгодини. Якщо буде крепко рум'янитися, можна температуру трохи опустити, понизити. Коли пиріг набуде гарного рум'яного золотистого кольору, означає, що він готовий. Готовий пиріг притрушую цукровою пудрою. Нарізаю охолодженим. Дуже простий рецепт, але разом з тим неймовірно смачний. Спробуйте приготувати. Готується легко, затратите небагато часу, а будете мати дуже смачний десерт. І неймовірно смачний цей пиріг з ложечкою вершкового морозива. Насолоджуйтеся цією смакотою. Дякую вам, що були зі мною. До нових зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.